Це Іван. Проходить реабілітацію після бойового поранення. За допомогою крісла колісного навчається переїжджати перешкоди різних рівнів. Каже, що перебуває в Клеванському госпіталі третій місяць.
Маю певні результати в порівнянні з тим моїм станом, який був на початок мого приїзду сюди, то зараз досить суттєві здвиги. Багато чого навчився вже, вмію багато чого, але розумію, що багато чого ще і можу досягти. Є певні моменти, над котрими треба ще працювати і працювати.
Допомагає у реабілітації Іван Сівак, заслужений майстер спорту України зі спортивних танців на візках. Ділиться із пораненими військовими досвідом та мотивацією.
Робимо такий удавчик, і в цей момент цього удавчика у нас попа сама, сама підскакує наверх. Так, нам е, потрібно тоді тільки допомогти.
Для найкращого відновлення госпіталь забезпечує пацієнтів командою кваліфікованих фахівців.
Ми маємо достатню кількість фахівців, достатньо велику кількість фахівців, мультидисциплінарні команди, які, власне, працюють з пацієнтом і його родиною. Звісно, що реабілітація пацієнтів вона відрізняється, тому що склад команди підбирається відповідно до запиту пацієнта, до потреб пацієнта.
Окрім досвідчених фахівців, госпіталь забезпечений і комфортним простором, за допомогою якого учасники реабілітації почуваються комфортно.
Ми адаптовуємо їх робочий простір, ми адаптовуємо їхнє місце там, де вони живуть. Ми навчаємо родичам, як доглядати за цими пацієнтами. Разом з іншими членами команди стараємося повернути пацієнтові колишню роль тата, повернути його до того місця роботи, де він був залучений.
Нині в госпіталі триває будівництво нового корпусу, який буде розрахований на лікування важкопоранених з черепно-мозковими та спінальними травмами. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.